Артем Коваленко, 19-й. Роман Македонський та Денис Курк. Минуло з того поєдинку. Не атакує нас. Куркчі забиває. Коваленко біля м'яча. Пісарєв на випередження, не вдалося зіграти. Контратака. Бондар. Шульц, удар. А ось тут класна передача. Лакізо. Передача і доходить м'яч все ж таки до... Тут ледь не втратив його. Менш ніж метр. Передача! І пройшов. Якби трохи влучності, дуже великі проблеми були. От, можливо, зараз буде небезпечна контрвідповідь. Пробиває, добивання, забите! І є забитий м'яч! Олександр Мандичев у нас відзначається. 17-та хвилина поєдинку. 18 номер, 17-та хвилина. Давайте дивитися. От Мандич віддає передачу. Македонський з лівої потужно прямо в Заїкіна, але не втримав м'яч. Дмитро та Олександр Мандич мали по 5 забитих м'ячів. Кіпка, передача вперед, за сильний пас, хоча ні. Дотягнувся і навіть не тільки дотягнувся, а забив! Роман Македонський. Я бачив, що м'яч, ну так, перше відчуття, що м'яч повз ворота. Летить, а ну давайте дивитися, Кіпка, передача. Здавалося, ну дуже бачимо високо, але головою. Пробиває, тут загубив ворота. Ще раз повторюсь, тут мені одразу здалося. Моменти! 3-0! Посипався Смайл Дніпро.
Поперечна передача, хто це Шульц віддавав. І встигає випередити Пісарєва. І тут навіть в дотик з лівою. Але враховуючи ту кількість моментів, що створює команда, як складно буде це зробити. Від воріт. М'яч для Олександра Мандичева і наздоганяє він. Стійка! Продовжується атака. Враховуючи ту кількість моментів, що створює команда. Як складно буде це зробити. Хвилини залишалося з невеличким. Моменти не забиваючи. Вказати я не знаю. Але ну, там метрів 7 було. Забивав Дмитро Мандичев. І це фол! Переграти Вадима Кіпку. Вже є свисток. Удари забиває. Пісарєв 3-1 рахунок стає. Ну тут без шансів. Почав гадати Кіпка, не вгадав. Пісарєв потужно. По центру. Бити був би Смайл Дніпро, напевно. Напевно. Знову ж таки. А ось тут Давиденко 3-2, менш ніж за хвилину. Та яку там хвилину? Передача. Тут Давиденко прострільну передачу не вдається зробити. Тут Давиденко, ще одна спроба буде. Так, забитий забиває! Микола Найдюк! З другої спроби пройшла все ж таки ця передача 3-2. Повертається в гру на Смайл Дніпро. 24 та 26 хвилина. За 2 хвилини двічі забиває. Ну тут забули, абсолютно сам вільний. Трантін, є удар. Мандичев набирає швидкість. Віддає передачу, класний пас. Бондар, удар і забиває! Дмитро Бондар, Ігор Трантін. Яку ж класну атаку розігнали гравці Тризуба. 4-2. У нас 30-та хвилина завершиться. Давайте повтор дивитися. А тут же. Так, ні, це, звісно, Мандичев віддавав передачу. Дмитро Мандичев. Класно розібрав. Ну і, до речі, потрібно вже відзначати, що в нас 10-й тур. 10-й тур. Бондар забивати потрібно і забиває! Забиває Дмитро Бондар. 5-2. Ще один дубль в нашому поєдинку. На рахунку він також гравця Тризуба. До цього Олександр Мандичев двома м'ячами відзначився в першому таймі. У другому ж таймі двічі забиває Дмитро Бондар. Ну і повертаємося ми до старту другого тайму.
Пісарєв, класна передача. Іванченко не забиває. Кіпка для Смайл Дніпро. Команда програє. Шульц двох прибирає. Забити куди що? Для Оденка. Тут потрібно віддавати передачу. Що? Дмитро Мандичев. Пісарєв. Шульц, Шульц. Ну удар та буде Шульц знову таки за. Момент. Бондар розвертається. Передача Таліков 5-3. Не будемо поспішати. Все ж таки. Ну і знову ж таки, 40-ва хвилина. Як нам не побачити м'яч на останніх секундах поєдинку у вищій лізі в 10-му турі. Бондар, Бондар. П'ятий фол. І жовта картка для Лакізо. П'ятий фол для Смайл Дніпро. Часто дорозмовлятися можна і до червоної. А тут хто? Що ти? Найдюк, тут я прогавив. Тут 9 балів. Маючи 9 матчів, не забуваємо. І впритул наближається до Смайл Дніпро на відстань одного пункту. 5-3 підсумковий рахунок. На цьому офіційно 10-й тур вищої ліги завершено. 11-й тур за 2 тижні. Але, друзі, наступного тижня в нас чвертьфінали, кубкові поєдинки. Найдюк, куди там пішов, тут потрібно заспокоїти Найдюка, тут можна тривалу дискваліфікацію отримати. І взагалі. Ну тут все правильно, тут каже і Владислав Лакіза, і Віталій Соломка заспокоює. Тут можна дуже тривалу дискваліфікацію отримати, якби тут допустили його до арбітрів. Найдюк на емоціях, не знаю там. Ну там. Ну, згадував я, що в попередньому поєдинку проти Партизану абсолютно нічого не складалося в грі. Тут завершиться все також.